Доброго дня, діти! Урок номер шість. Тема інтервали. В кінці першого класу ми з вами розпочали вивчати велику тему, яка називалась інтервали. Давайте пригадаємо, що таке інтервал у музиці. Інтервал – це сполучення двох звуків або відстань між двома звуками. Тобто це відстань між двома звуками. Нижній звук – це основа, а верхній звук – це вершина. Інтервали бувають гармонічними і мелодичними. Гармонічний – це коли два звуки граються разом. І мелодичний – це коли граються по черзі. І так, вам потрібно позначити основу і вершину даного інтервалу. Ось. Це буде основа, нижній звук, верхній звук, вершина. Пригадаємо, які ми знаємо інтервали. Кожен інтервал позначається певною цифрою. один пріма, два секунда, відстань між ними дві, два ступені, три терція, чотири кварта, чотири, відстань чотири ступені, п'ять квінта, шість секста, сім септіма і вісім це октава. Зараз ми з вами побудуємо всі інтервали від звуку до. Ми з вами знаємо вісім інтервалів. Я напишу вісім тактів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, від звуку до. Одна ступінь – це прима. один. Відстань між двома ступенями, інтервал, який охоплює два ступені, це секунда до ре. Наступний інтервал охоплює три ступеня до ре, мі. Це буде терція. Кварта чотири ступені до ре, мі, фа. Квінта п'ять ступенів до ре, мі, фа, соль. Секста шість ступенів. Септіма сім ступенів до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І октава це вісім ступенів до ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Зараз ми з вами заспіваємо вправу і позначимо цифрами інтервали між звуками. Розмір дві чверті. До, мі, соль, соль, фа, соль, мі, соль, ре, соль, До, до, ре, до. І зараз я позначу інтервали між звуками. Перші два звука до, мі. Давайте порахуємо, скільки ступенів вони охоплюють. До, ре, мі. Це буде терція. Три ступені. Далі от беремо з цього звуку до цього. Мі, соль. Мі, фа, соль. Теж три ступені, це також буде терція. Наступне соль, соль. Одна ступінь, це прима. Далі так рухаємося від останнього звуку. Соль, фа. Подивіться, соль, фа. Це два ступені, секунда. Фа, соль. Також два ступені, рядом секунда. Соль, мі. Соль, фа, мі. Раз, два, три. Терція. Далі мі, соль. Раз, два, три. Терція. Соль, ре. Уважно рахуємо. Соль, фа, мі, ре. Один, два, три, чотири. Це буде кварта. І навпаки, ре, соль, ре, мі, фа, соль. Також кварта. Соль, до. Охоплює п'ять ступенів, це буде квінта. До, до, один ступінь пріма, до, ре секунда, бо два ступені рядом, і ре, до секунда. Наступне завдання – потрібно проплескати ритмічні малюнки. Уважно дивимося на ці картинки. Короткі звуки, восьмі ноти, це буде ті-ті, довгі та. Також вказуємо і паузи. І так, плескаємо перший малюнок. Ті-ті, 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 та, та, ті-ті, ті-ті, ті-ті. Так, другий малюнок. Та, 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 пауза. Ті-ті, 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 пауза. Третій малюнок. Та, ті-ті, пауза, та, ті-ті, ті-ті, пауза, та. Домашнє завдання – співати і грати гами фа мажор і соль мажор. У них стійкі, нестійкі ввідні ступені. Побудувати всі відомі інтервали від звуку ре, так як ми з вами робили на уроці від, нот, від звуку до. І третє завдання – заповнити чотири такти нотами різних тривалостей у розмірі дві чверті. Тобто потрібно написати чотири такти. три, чотири. Розмір вказати дві чверті і написати будь-які ноти різної тривалості.